Доброго дня, мої любі дітки! Чарівний світ казок усіх вітає, дарує він нам радість, сміх. Там диво дивні усіх зустрічає і нам приносить сотні втіх. Герої там живуть веселі, міцна, мов камінь, дружба. Чарівники дотепні і умілі, а лицарі хоробрі мужні. Дружить із казкою малята, і між собою теж дружить, бо з друзями завжди цікаво і весело на світі жить. Як ви вже зрозуміли, до нас сьогодні завітала казка. Діти, а чи полюбляєте ви казки? Я думаю, що так. А чи знаєте ви, що таке казка? І звідки вона до нас прийшла? Діти, казка – це мудра книга життя, а прийшла вона до нас з давних давен. Передавалася вона з вуст в уста, з покоління в покоління. Український народ любив казки, тому наповидумував їх дуже-дуже багато. В основу казок покладалися легенди, перекази, притчі. Діти, сьогодні ми з вами будемо ліпити. А що саме? Відгадайте загадку до казки. Слухайте уважно. В'ється річка невеличка, хлопчик у човні сидить. З берега матуся кличить, щоб обідом пригостить. І вгадать цього героя справа зовсім не складна. Казка ця усім відома. Про кого ж вона? Так, ця казка має назву Івасик Телесик. І я вам пропоную сьогодні зліпити героя цієї казки Гусенятко. А для цього нам знадобиться пластилін, стека та картон блакитного кольору.